На сьогоднішній день в Україні дуже високі ціни на іномарки. Альтернативним варіантом є автомобілі США. Але багато людей вагається, замовляти автомобіль чи ні. Сьогодні хочу вас познайомити з одним із наших клієнтів Максимом. Для нього ми виконали замовлення на автомобіль BMW X3 2013 року. Максим, доброго дня.
Добрий день.
Хочемо почути відгук від вас про нашу компанію і про те, як ми дотрималися обов'язків перед вами.
Мені дуже сподобалась співпраця з вами. Ви доставили мені автомобіль чудовий в терміни, які ми з вами проговорили. Ми вклались в ціновий діапазон, про який домовлялись, в час вклались. Машина приїхала така, як була на фотографіях на аукціоні. Я задоволений роботою, чесні, порядні люди, порядна компанія. Всім рекомендую.
Дуже дякую, Максим.
Дякую вам.